Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні ліниві голубці. Інгредієнти завжди доступні і їхню кількість ви знайдете в описі до цього відео. У каструльку засипаємо рис, заливаємо окропом і варимо протягом десяти хвилин. Капусти потрібно приблизно п'ятсот грам. У мене капуста вагою кілограм вісімсот грам, тому беру приблизно третю частину. І дрібненько нарізаємо спочатку вздовж такими смужками, а потім впоперек квадратики. Тобто нарізаємо максимально дрібно. Якщо у вас є кухонний комбайн, то можна скористатись ним. Нарізану капусту перекладаємо в миску, зверху трошки присолюємо і ось так руками жмакаємо. Це для того, щоб вона стала трошки м'якшою. Розбиваємо одне яйце і можна додати тут улюблені спеції, перчик, те, що подобається вам. Я додаю хмелі сунелі і ще трошки підсолюю, тому що фарш та інші інгредієнти не солоні. Тепер додаю фарш і рис, який проварився протягом десяти хвилин. Тепер все гарно перемішуємо і наша маса для лінивих голубців готова. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом чи додаємо звичайну соняшникову олію. Тепер робимо голубці. Для цього беремо жменьку нашої маси і робимо ось такий голубчик. Кладемо у форму, викладаємо їх тісненько один біля одного, тоді вони будуть більш соковитими. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. А поки голубці випікаються, приготуємо зажарочку. Для цього підсмажуємо цибульку та моркву на олійці до рум'яної скоринки. У миску додаємо сметану приблизно це сто п'ятдесят грам і дві столові ложки томатної пасти, приблизно чверть чайної ложки солі і двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Добре все перемішуємо так, щоб не було грудочок, можна скористатися вінчиком. І натираємо один зубчик чеснику для пікантності. Сюди ж у цю масу відправляємо нашу зажарочку з моркви та цибулі. Коли голубці пропеклися, зверху викладаємо нашу заливку. І тепер кладемо форму в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин, щоб цей соус гарно пропитав всі голубчики, і тоді буде дуже смачно. Ось такі неймовірно смачні голубчики вийшли. Цей рецепт дуже простий і дуже швидкий. Як бачите на відео, такі голубчики чудово тримають форму, тому їх можна заморозити після приготування і використовувати по необхідності. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!